Шановні п'ятикласники, сьогодні ми з вами розглянемо такий урок, який називається «Хто і навіщо запроваджує правила». Ось. Ми розглянемо такі питання. Що таке правило? Чим правила моралі відрізняються серед інших правил? Які моральні правила? Ось. Які моральні правила втілюються у звичаях, традиціях і законах? Якщо ми уважно роздивимося цю картинку, то ми побачимо тут різні ситуації, і в цих різних ситуаціях діють різні правила. Ми люди, у нас людей багато, і для того, щоб ми один одному не заважали, скрізь нас оточують правила. На превеликий жаль, їх багато, і ми їх всі знати не завжди можемо. Подивившись на цю картинку, по-перше, ми побачимо правила дорожнього руху. Їздять машини, вони їздять по певним правилам, ці правила записані, то вони називаються законами. Діти і дорослі переходять дорогу, вони це теж роблять у відповідності з правилами, правилами дорожнього руху. Тут ми бачимо хлопчика, який вкидає сміття у сміттєвий ящик. Це теж відповідає правилам. Тобто він не під ноги кидає, не на дорогу, а в ящик, як того вимагають правила. Ми бачимо дівчинку, яка вигулює собаку. Є правила поводження з тваринами, вигулу собак, котів і так далі. Тобто є правила утримання тварин. Тому що є люди, добре, якщо люди утримують собаку або кота. Ну, є люди, які утримують крокодилів або змій. Там теж є правила. Тут ми бачимо правила, коли діти грають у футбол, тому що гра в футбол має певні правила. Якщо ці правила порушувати, то ніякого футболу у нас вже не буде. Тут у нас є, очевидно, школа. Всередині школи теж існують правила внутрішнього розпорядку і основний закон будь-якої школи – це розклад. Тут у нас є дорослі і діти, є правила поводження з дітьми, ну і правила, правила, правила і правила. Таким чином ми з цими правилами стикаємося щодня. І у нас можна відповідати на такі питання, з якими правилами вам доводиться стикатися щодня. Ви можете всісти, подумати і побачити, які там у нас є правила. Навіщо потрібні правила? Як називають правила, що визначають, як чинити по-доброму?
Текст. У чому особливість правил моралі? Ну, що таке мораль, ми говорили на малому уроці. Це все те, що визначає, де добро, а де зло. Отже, у чому особливість правил моралі? Слово «правило» має кілька значень. Воно означає і закономірність, правила вживання апострофа, і послідовність дій, правила надання першої допомоги в разі опіку, і перелік умов для спільних дій чи спілкування людей, правила перебування в таборі. Правила укладають для конкретних життєвих ситуацій. Наприклад, правила гри в шахи не застосовують до інших ігор, а правила дорожнього руху не мають сенсу під час подорожі літаком. Тобто правила мають чітко своє місце, де вони застосовуються. Ну, є такі моральні правила, як зелений курс. От у нас намальоване, значить, поле, засіяне нарцисами, це десь на півдні України таке поле можна побачити. І от така дика незаймана природа. До чого тут усе це? Зелений курс. Заходи зі збереження здорового довкілля для майбутніх поколінь. Дедалі більше людей намагаються ощадливо використовувати природні ресурси, сортувати сміття, відмовлятися від виробів із пластику чи поліетилену тощо. Тобто цих людей ніхто не заставляє берегти природу, але вони самі свідомо ведуть себе так, щоб не завдавати природі багато шкоди. Це називається зелений курс. На жаль, ми, люди, дуже такі посмітюхи дуже сильні. Після нас природа завжди забруднюється. Моральні цінності, на яких ґрунтуються ці правила, відомі здавна. Поле бачить, а ліс чує. Хто по полю годить, тому жито родить, говорять українські прислів'я. Проте ще 100 років тому турботу про збереження довкілля не усвідомлювали як особисту відповідальність. За правилами моралі ми оцінюємо слова та вчинки свої та інших людей. Адже мораль, як ви вже знаєте, це узвичайне уявлення про добре і погане. Ще раз, мораль – це узвичайне уявлення про добре і погане. Правила моралі – це приписи, які дають змогу співвіднести наші реальні вчинки із взірцевими. Як належить, моральні правила мають форму настанови. Шануй батька і матір, чого собі не бажаєш, тому і іншому не зич. Утім, моральні правила відрізняються від решти. Вони, по-перше, є найдавнішими. Учені історики на підставі археологічних знахідок доводять, що мораль зародилася тоді, коли люди почали обмежувати себе, піклуючись про інших. Та це не означає, що моральні правила в усі часи однакові. По-друге, правила моралі, змінюючись, не заперечують цінності, на яких ґрунтуються, а лише поглиблюють їх. Наприклад, в історії були часи, коли кривдникам Належало карати відповідно до заподіяної шкоди. Око за око, зуб за зуб. Тобто вибив око, тобі вибивають око, вибив зуб, тобі вибивають зуб. Ну, а якщо ти когось убив, тоді й тебе вбивали. Ну, в наші часи це вважається негуманним, неправильним, хоча щось у цьому є, звичайно. По-третє, хоча моральні правила й мають форму настанови, не чини іншому того, чого собі не бажаєш, годі шукати моральних інструкцій на щодень. Ба більше, кожна людина сама формулює моральні засади свого життя. Ще раз, кожна людина сама формулює моральні засади свого життя. Кожна людина сама собі мораль. І ніхто ніяк людину не надоумить, не урозумить. Вона сама робить себе сама і сама робить свою мораль. І тому ми кажемо, ця людина хороша, а ця людина погана по її діянням. Отже, моральні правила – це загальні настанови, що регулюють поведінку людей, нашу взаємодію та спілкування. Трошки словничок. Звичай – загальноприйнятий порядок, правила, які здавна існують у громадському житті і побуті якого-небудь народу, суспільної групи, колективу. Ну, взагалі, звичай – це щось таке, що завжди повторюється. Загальноприйнятий порядок. Ну, от, звичай – це вчинки, які повторюються. От, всі так робили, і от я так роблю. Тому що це звичай. Традиція – досвід, звичаї, погляди, норми поведінки, смаки та інше, що склалися історично і передаються з покоління в покоління. Ну, традиція і звичай майже тут однакові. Закон – загальноприйняте правило поведінки людей, установлене державою. Ну, по-перше, закон приймає держава. Закон забезпечується державним примусом, тобто, якщо хтось не виконує закон, то держава його карає. І ще особливість закону полягає в тому, що він записаний на папері. Ми його можемо прочитати. І ще є правило: незнання закону не звільняє від відповідальності. Закон потрібно знати. Як моральні правила втілюються у звичаях, традиціях і законах? Тобто у нас от вже більше починає звучати слово закон. Коли люди жили дуже давно, вони жили по звичаям. Ну, людей було багато, їхня чисельність постійно зростала, конфлікти між людьми збільшувалися, регулювати їх було важко, і от держава починає ці звичаї записувати, це по-перше, і змінювати це по-друге. Так народжується закон. В етиці становлення моральних правил Пов'язують із розвитком суспільства. Чи не найбільшою чеснотою українці споконвіку вважали працелюбність, яку прагнули змалку прищепити дітям. Про це свідчать прислів'я, сформульовані як моральні настанови. Гірко зароби, солодко з'їж, роби кревно і ходи певно. Натомість неробство засуджували, на язик гарячий, до роботи ледачий. Одним з найурочистіших свят у наших предків було свято врожаю, обжинки, яке за пишнотою нагадувало весілля. Ну, це десь у вересні місяці, коли збирався врожай, все село збиралося в якомусь місті і відзначало обжинки. Тому що праця вважалася однією з самих працелюбність, однією з самих моральних чеснот, найголовніших. У Тараса Григоровича Шевченка у віршах саме лайливе слово – це ледащо. Коли людину називають ледащо, то от вважалося дуже страшнішою образи, це сама страшніша лайка. Так. Завдяки народним звичаям пам'ять про належну поведінку передавалася від покоління до покоління. Уявлення про добро і зло втілені у традиціях. Наприклад, в Україні, як і в багатьох інших країнах світу, давніми є традиції гостинності. Моральні правила втілені у звичаях і традиціях, часом називають неписаними. Так, ще одна чеснота моральна – це мова. Скарбниця морального досвіду кожного народу – його мова. Загальновживаним є багато етичних слів. Добре, чемний, щирий, ледачий, неслухняний. Разом із цими словами люди споконвіку засвоювали і правила моралі. Моральні цінності суспільства втілено також у прислів'ях, приказках, казках. На уроках етики ви часто звертатиметеся до прикладів з художньої літератури та творів мистецтва, бо роздуми про моральні цінності часто надихають до творчості. Коли виникли держави, обов'язкові для всіх правила стали закріплюватися в законах. Сучасні закони найвищою цінністю визначають життя людини. Вони ґрунтуються на моральних цінностях, свободі, рівності, справедливості. Так? Ну, от коли держава записує закони і змінює їх, ну, під нові часи, тоді з'являються і закони. Ну, наприклад, в одного чоловіка одна жінка. Колись це був звичай, потім це стало законом. Не вкради. Колись це був релігійний припис, так, або звичай, а потім це стало законом. Не вбий. Колись це був звичай, релігійний припис, потім це стало законом. І так далі. Тобто у нас потихеньку звичаї, моралі, вони у нас переходять у закони. Ну ось, таким чином, ми на сьогоднішньому уроці дізналися про правила, так, де вони беруться. Ми дізналися, що таке правила моралі, і дізналися, що таке закон. Ну, коротенько від себе. Правила – це спосіб поведінки, такий спосіб поведінки, при якому ми, ну, принаймні, не заважаємо один одному. Що таке правила моралі? Правила моралі – це такі правила, які учать робити тільки добро і не робити зло. Що таке закон? Це правила, які вже записані державою на папері, і вони забезпечуються державним примусом. Правил дуже багато. Правила оточують нас скрізь. Ну, далі ви самостійно прочитаєте параграф підручника, ну, або вірніше він називається у нас урок 3, і будете відповідати на мої запитання. Я буду задавати ті питання, які задані і у підручнику. Так що зверніть увагу і на ці питання. Я по ним буду з вами говорити. Ось у нас правила. От, словничок, зверніть увагу, що таке звичай, що таке традиція, що таке закон. Ну, на цьому дякую за увагу. На цьому буде наш маленький відеоурок закінчено.